12, 12, 12. Подібний збіг цифр можливий тільки через 1000 років. Наше покоління унікальне, оскільки воно пережило 01.2001 року. А також великі сподівання були на 07.07.07. Боялись, але пройшли 06.06.06. Всі чекали успіху від 09.09.09. Як буде зараз? Це для кожного індивідуальне, але люди вірять в магічну дію цифр.
Я вірю в числа. Да.
І що ви сподіваєтесь отримати від цього дня?
А ну, сьогодні 11, то 11 дуже такий небезпечний день, коли відбуваються, ну, найбільш такі знакові події, я думаю, що не будемо називати. От 12 завжди все буває добре. Тому що 12, 12 це взагалі 12 апостолів. А от наступний день, 13, отут може бути несподіванка. От я думаю, що якщо завтра вдарить мороз, ну це буде несподіванка.
Ну, це лише цифри, тому не можна зациклюватись лише на цифрах.
Ну, вообще в магию не верю, в принципе, как бы, ну, что-то, думаю, в этом есть. Нумерология какая-то существует, но как бы стараюсь об этом не думать.
Я считаю, если во все верить, и 21 декабря, то можно вещи собирать, и 12, 12, 12. Я думаю, все будет идти своим чередом.
Числа ни о чем не говорят.
У нумерології число 12 несе щастя та успіх. Недаремно в році 12 місяців і всього 12 знаків зодіаку. Нумеролог Тамара Щепкіна прослідила збіг цифр і телефоном розповіла, що цього дня потрібно робити побільше добрих вчинків, так як одиниця означає «я», а двійка розшифровується для людей. Наталія Іванцова повідомила нам, що завтра на рушник щастя планують стати 10 пар. Цікаво, що зранку їх було всього 3.
Нашому слов'янському народу притаманне додержуватись звичаїв, ритуалів, традицій. І от якщо 10 років по тому це починалося з церковних канонів, тобто бажання зареєструвати шлюб в певні дні, в певні часи, навіть там з зірками пов'язано і так далі. Тобто в піст не бажано реєструвати шлюб. То зараз, буквально 5 років по тому, з'явилася тенденція додержуватись нумерології. Ось і в цьому році 12, 12, 12 рік. Щось в цьому є, мабуть.
Психологи та астрономи спокійно ставляться до очікуваного дня.
Є дуже багато вірувань у людей, певних і забобонів, і уявлень, і стандартів. І тому, в залежності від того, яке значення ми надаємо цьому числу, ми можемо говорити про його силу і значущість.
Для тих, хто вірить в чудодійність поєднання трьох дванадцяток, нумерологи радять сьогодні опівночі загадати бажання, яке обов'язково має здійснитись. А ще сподіваються, що саме в цей символічний день народні депутати оберуть прем'єр-міністра України. Тож як вплине ця дата на кардинальні зміни в економіці та політиці в Україні, покаже час.